Привіт, друзі! Я відпочив. Не знаю, як ви, а я за вихідні прям відпочив. Ще трошечки заморений, але вже таки більш-менш, знаєте, набрався сил. Тому і хочу сьогодні з тобою про це поговорити. Хочу розказати, на що це воно взагалі треба. Поки ринок дуже скучний, неволатильний, все падає, настає час для двох речей. Перше – навчання, друге – відпочинок. Сьогодні трошки спіритичності, психології та містики додамо на мій канал. Одразу кажу, це не якесь гадання, ні, нічого, це не гороскопи, це не це все. Просто я хочу, щоб ти взяв світ, як то кажуть, та зрозумів, що відпочинок – це друга найголовніша складова будь-якого трейдера, інвестора або усіх всіх успішних людей. Отже, погнали. Одразу хочу з тобою проговорити на всяк випадок, щоб ти просто розумів, може ти думаєш, що я буду розказувати про психологію трейдингу. Я буду розказувати зараз саме про психологію трейдера, тобто внутрішній стан. Я ніякий не психолог, я цим не займаюся, але я знаю, що відпочинок – це дуже корисна штука. Тому я максимально вам наказую, якщо у вас є шанс, відпочивайте, будь ласка. Відпочинок може бути абсолютно різний, хтось може поїхати кудись за місто, хтось може почитати книжку, піти з друзями кудись прогулятись, посидіти в тиші, кіно, все що завгодно. Це, будь ласка, робіть обов'язково. Це важливо з деяких причин. Їх дуже багато, але такі най- найосновніші склад- складові. По-перше, якщо ти не відпочиваєш, якщо ти дуже багато працюєш, торгуєш, займаєшся якоюсь справою, потрібно відпочивати, тому що якщо ти постійно дивишся на графіки, то від цього графік не піде за твоїм сценарієм. Графік піде рівно за тим сценарієм, як думає більшість людей, який зараз стан у більшості людей. Тому, якщо ніхто зараз не хоче купувати, або зараз ні в кого грошей не буде, від того, що ти постійно дивишся на графіки, графік не піде вгору. По-друге, якщо ти дуже втомлений, то тобі набагато складніше аналізувати, бо в тебе вже мозок настільки загружений, він вже не, не може подивитись на ситуацію з іншого боку. По-третє, якщо ти не відпочиваєш, якщо навіть такий складний ринок, як зараз по біткоїну, трошечки покажу там пізніше, то ти починаєш нервувати, ти починаєш погано спати, бо ти не знаєш, що станеться з твоїми грошима. Ти коли трейдиш, якщо такий ринок дуже складний, він там постійно падає, а ти, наприклад, ставав шорт, або він у флеті, ти не знаєш, коли тобі заходити в угоду, то ти ще більше починаєш нервувати. Твої угоди починаються, починають йти в мінус постійно, постійно, постійно. Тому треба, якщо ти бачиш, що щось в твоєму, в твоєму розумі стає не так, треба зупинятися та Дихати повітрям свіжим, ходити гуляти, немає різниці, як ти відпочиваєш, це треба робити, бо коли ти відпочинеш, твій мозок вивільнить цю енергію, цю якусь накопичену, думки якісь зайві викине, і ти подивишся на всю ситуацію, на все твоє, скажімо, життя або на твою торгівлю просто з іншого ракурсу. Ти знайдеш якусь ідею, ти обов'язково щось, щось нове та дізнаєшся. Якщо прийти до графіку, то в принципі ось тут потрібно було відпочивати. Зараз, в принципі, якщо ти зараз не в шорті, то також треба відпочивати. Чому? Тому що ринок впав і він ще продовжує падати. Скоріше за все, ми ще впадемо трошечки. Може, ми ще дійдемо сюди. Потім, скоріше за все, ми, ми підемо вже на корекцію, там трішечки якісь підуть відскоки по ринку. Але вони будуть невеличкі. Скоріше за все, ми потім далі ще потрохи-потрохи будемо сповзати, бо нам зараз нікуди рости, нікуди просто рости. Тому ніякої дічі, щоб не наробити тобі, я тебе дуже прошу, візьми просто відпустку на роботі, просто на вихідних поїдь кудись, щось зроби для себе. Нащо ти взагалі, нащо, скажи, будь ласка, нащо ти інвестуєш, щоб в тебе були гроші, а куди, куди ти їх витрачати будеш? Треба ж на себе витрачати хоч інколи. Я там колись в минулому відео ось тут розказував, що треба відкладати постійно і не все в собі дозволяти, тому що інколи треба більше відкласти. Так, я пам'ятаю про це, але все ж таки, якщо в тебе вже є гроші, ну дозволь собі відпочити. Ти обов'язково, коли ти це зробиш, то, то ти прям зрозумієш, про що я кажу. Як я відпочиваю? В мене, в принципі, прям відпочинок, мабуть, максимально простий. Хоча, мабуть, мабуть, ні. Максимально простий відпочинок – це десь закритись вдома, налити собі чаю, включити кіно та відпочивати. В мене відпочинок трошечки складніший. Я дуже полюбляю поїздку. Поїздку саме на автобусі або на машині. Я не дуже люблю потяги. Я їх не поважаю, бо ти коли їдеш, в тебе одні дерева. Коли, коли ти їдеш на автобусі, в тебе якісь дороги є, там машини проїжджаючі, люди якісь там більше, їх там зупинки якісь є, можна вийти каву попити. І ти коли їдеш, дивишся на дорогу, от ти, якщо не рулиш, музичку вімкнув і ти відпочиваєш. Ну, це особисто я відпочиваю. По-друге, це для мене якась тиша, прям максимально поглиб виїхати кудись за місто і там десь в тиші, в тиші просто погуляти. Можна поїхати в інше місто, там також погуляти, але я кайфую, коли я один, я без нікого, я ні з ким не спілку, не спілкуюся, щось новеньке там десь хватаю для себе, якусь кафешечку зайду, може там з кимось поспілкуватися, нову людинку якусь, знаєш, схопити для себе. Третій для мене такий найсерйозні, найсерйозніший відпочинок – це сидіти біля води. Це або море, або річка, або океан, або ще щось. Дуже велика водойма. Біля річки не так цікаво, бо вона якась Ну, це річка, а от біля моря океану це прям дуже круто, це прям кайфело. Я не можу тобі казати, як тобі відпочивати, ти сам прекрасно знаєш, як ти можеш відпочити від всього, що в тебе коїться зараз в житті, а це треба обов'язково робити. Ти сам знаєш, як, як ти зможеш себе відволікти. Можеш книжечку почитати, можеш повчати, навчитися чомусь, можеш піти десь біля річки посидіти, можеш на шашлики кудись з друзями з'їздити. Робіть це зараз, саме час, якщо ви не в шортах, якщо ви не торгуєте, якщо ви накопичуєте, навіть якщо ви торгуєте зараз, прям, ну таке, воно дуже, дуже складна ситуація, зрозумійте. Коли починає ринок падати та йти на довгу корекцію, і ти не торгуєш на ф'ючах, ти тільки на споті торгуєш, або ти просто накопичуєш, то такі графіки взагалі не цікаво дивитись. Ось цей флет, ось цей, наскільки тут на сто з чимось днів, він взагалі не цікавий був. Просто крипта була максимально не цікава. Тут треба було навчатися, тут треба було щось дивитись, щось читати і відпочивати. Такий, знаєте, ролик, ролик, мабуть, буде дуже коротенький, бо, в принципі, тут ні про що довго розказувати. Я просто хотів сказати, що це має сенс, що це треба робити. Я відпочив, і знаєте, я поки не, не розумію, у що може перейти цей канал. В принципі, я його створив, бо мені було цікаво. А зараз я розумію, що він може дійти до чогось трошечки більшого, аніж просто канал, трошечки більшого, аніж обмін знаннями. Таке цікаво може з нього вийти, а ось я не розумію поки що що. Я от хотів порозмислити про цей канал, подумати, а що ж ми зможемо з вами такого зробити, щоб нам усім було цікаво, щоб ми всі з вами розвивалися та заробляли гроші. Поки що до мене це не дійшло. Я сподіваюся, що там декілька днів, може, може тижнів, може місяців, да воно дійде, щось ми придумаємо. Я ось думав, може, може щось розіграти для вас. Ну, може цей портфель, що я купляв на той сто доларів, може його розіграю, не знаю. Коротше, я хочу вже потрохи трансформувати цей канал. В мене потрохи з'являються ідеї саме після того, коли я відпочив трошечки. Воно якось починаєш, ти починаєш від, відкривати для себе це. Це прям дуже кайфово, це прям must have. Будь ласка, якщо у вас є шанс, відпочивайте, тим паче, якщо ви постійно торгуєте, якщо ви трейдер, прям інтрадей якийсь, котрий постійно над цим працює, котрий не, не відходить від компа, будь ласка, ти, це та сама робота. І тобі те, також треба відпочивати. Виплати собі відпустку. Відпускні я маю на увазі, як на звичайній роботі, там же ж платять за відпустку двадцять днів. От візьми відпустку та з'їзди кудись відпочинь. Просто навіть за місто. Ще я хотів сказати, дякую вам, що ви не розвели анархію в чаті в Телеграмі, ось тут посилання. Це дуже круто, я дуже задоволений, а з іншого боку, ви всі мовчите, і мені аж прям якось ніяково, бо хто знає, може ви всі соромитесь? Не сороміться, давайте розмовляти, давайте спілкуватися, давайте обмінюватися знаннями, давайте. Вперед. Коротше, якщо ти відпочинеш, з тебе все вийде. Зараз ще трошечки залишилось, п'ять-шість місяців у нас з вами залишилось, а потім, потім буде така ейфорія, така ейфорія, потім Ви навіть не зможете відпочити. Тому саме зараз, саме час відпочивати, а потім, починаючи з двадцять четвертого року, там плюс-мінус, все піде вгору, і там ти просто не зможеш відпочивати. Там в тебе буде макітра їхати вже від іншого, вже від прибутку буде їхати макітра. Там головне вчасно зупинитись. На сьогодні все. Дякую, па-па.